Доброго дня.
Доброго дня.
Що там, купаємося, відпочиваємо?
Купаємось, відпочиваємо. Водичка добра, свіженька, бодренька.
Сьогодні двадцять друге вересня. Уже я, ми проплили ось з дружиною три кілометри по Дінці, побачили одного рибачка.
Так.
Щоб хтось купався, ви перші.
О, дуже приємно бути хоч в чомусь першою.
Так що я <laughs> першою, да.
Так, так.
Звідкіля саме?
З Харкова.
З Харкова приїхали сюди в гості відпочити.
До родичів. В гості погостить, полюбуватися природою, поки ще дозволяє погода, так сказати, сонечко. Дуже лагідна погода, дуже лагідний вересень цього року.
Як у Харкові йдуть справи?
Справи по-різному, то тихо, то громко, то дуже красива природа. Сіверський Донець. Ну, другий раз заходити вже не так холодно.
Да?
Ой, водичка.
Щоб зараз побажали тим хлопцям, які нас захищають, щоб ми отут купались, плавали, відпочивали.
Дуже сильного ангела-охоронця, щоб вони всі повернулися неушкодженими до своїх родин, до своїх коханих, до своїх дітей, до матерів. І, звісно, вижити, вижити і повернутися з перемогою. Нам потрібна тільки перемога.
Тільки перемога.
Тихо, тільки перемога.
Коли вона буде, як ви вважаєте?
Ну, я, це моя власна думка, ну, мені кажуть, здається, ще, ще буде. Рік, як мінімум. Ну, це моя така думка, да.
Ще рік.
До повного звільнення наших територій.
Довго.
Дуже хотілося б повернути всі наші території і Крим у тому разі.
Так і буде. Нікуди ж воно не дінеться, ми звернемо, все зробимо.
Я думаю, Господь, Боженька, він все бачить, Господь, правда, на нашому боці. Ми ні на кого не нападали. Повинна, повинна.
Через п'ять років.
Через п'ять років, я думаю, це буде незалежною, самостійною буде.
Так, якою бачите?
І тільки шлях до процвітання. Буде вона розквітати. Україна буде, вона має бути.
Так і буде.
Обов'язково буде. Ми українці, я українка, я дуже люблю свою країну. Так довелося побувати на чужині. Це все не те. У нас дуже м'яка природа, у нас все, все своє. Ми тут хозяєва, а там ми чужі, ми гості.
Ми гості.
Да, треба жити в своїй країні, захищати, будувати майбутнє. Це моя власна думка.
Гарна думка, так і повинно бути.
Повинна так бути, так і буде.
Дякую вам і до перемоги.